Всім привіт! Вирішила зварити легкий суп з курячими фрикадельками. І зараз покажу вам, як я його варю. Перше, що я буду робити, це варити картоплю. Кастрюля у мене невелика, на півтора літри. На цю кількість я взяла одну велику картоплю. Якщо у вас кастрюля більша, то відповідно вам потрібно більше води і більше всіх компонентів. Тепер очікую, поки вода закипить і картопля трохи провариться. Картопля вже трохи поварилась, і тепер я буду додавати зелений горошок і моркву. Горошок у мене ось такий, куплений в супермаркеті, заморожений, і така ж сама морква. Але моркву я готую самостійно. Я купую моркву, тру її на терку, розкладаю ось такими невеликими порціями і також заморожую. Вся морква в мене заморожена, я свіжу в холодильнику не тримаю. І тоді дуже зручно, ось так, коли вариш суп, береш, вкидаєш, і просто чудово. І так само вкидаю горошок і залишаю поваритись хвилин на десять. Овочі поварились, і зараз буду додавати фарш. Фарш у мене ось такий курячий магазинний, купувала в Новусі. І тепер формую ось такі невеличкі фрикадельки і вкидаю їх в суп. Звісно, я не весь фарш буду використовувати, тут його дуже багато. Використаю на таку кастрюльку десь третю частину, якраз буде достатньо. Ось такі фрикаделечки, просто роблю їх рукою. Не дуже ідеальна форма, але для мене це не сильно важливо. І після того, як вкину фрикадельки, поварю ще хвилин п'ятнадцять. Фрикадельки вже зварились. І зараз останні штрихи. Суп потрібно посолити за вашим смаком. Також я додаю зелену цибулю і зелень, кріп петрушку, але свіжих у мене немає, тому будуть сушені. І один лавровий листочок. Ось так додаю. І плиту я вже зараз вимикаю. Так як у мене плита електрична, то якийсь час ще суп буде кипіти і якраз все остаточно довариться. І ще такий важливий момент, якщо у вас в процесі варки википіла вода, то можете трохи додати. Це вже дивіться по ситуації. Всім смачного!